В актовій залі Калуської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів №3 відбулися загальношкільні батьківські збори. Щоправда, не зовсім звичайні, адже родзинкою зборів була презентація проекту «Крик дитячих душ». Упродовж минулого навчального року колектив школи працював над внутрішнім проектом «Любові так, насиллю ні». У рамках цього проекту проводилися години спілкування, виховні заходи, анкетування щодо профілактики негативних явищ у молодіжному середовищі. Учні власноруч виготовляли буклети і флаєри на правову тематику, створювали відеоролики на тему запобігання торгівлі людьми, писали творчі роботи про проблеми сучасності. Проект «Крик дитячих душ», який презентували школярі своїм батькам та вчителям, став своєрідним підсумком проведеної за минулий рік виховної роботи. Достукатися до кожного дорослого серця, допомогти дітям подолати складні життєві обставини – таку мету поставили перед собою автори презентації.
Цим заходом ми хочемо привернути увагу батьків, громадськості до проблем дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Це переплетені думки, почуття, емоції дітей, це крик дитячих душ. На цьому заході представлені уривки з творів, уривки з віршів, з листів, які вкинуті у скриньку довіри. Тут підготовлена учнями нашої школи презентація про торгівлю людьми.
Вивчаючи анкети та читаючи творчі роботи учнів, вчителі зрозуміли, що зобов'язані донести думки дітей до батьків. Так і виникла ідея інсценізувати проект «Крик дитячих душ». Часто вирішуючи свої проблеми, дбаючи про матеріальний добробут сім'ї, дорослі забувають про душу дитини, не завжди відчувають її болі, тривоги, сумніви, не розуміють великі проблеми малої людини. Кожна розповідь – це реальна життєва історія дитини.
У дорослому світі злому дуже мало хороших людей. Краще завжди бути малою і ніколи не мати дітей. Я навчатись бажання не маю, щось читати, задачки рішати. Я вже й так забагато знаю, чого дітям не треба знати. Я вже знаю, що бачить сестричка у своїх неспокійних снах. Я вже знаю, що є на світі і наркотики, і вино. Неможливо навчитись радіти. Ну, а плакати вмію давно.
Не вперше за своє існування у цьому грішному світі просиджував ночі в під'їздах, підвалах, на холодних лавках. Листопадова ніч довга, бездомна ніч вдвічі. Чи спокійно тоді спалося батькові й матері? Батькові й матері?
І ти не боявся? Пошли, Боже, добрий Розум таткові моєму, щоб поменше зла робив у житті своєму. Ти все можеш, любий Боже, як колись давно із звичайної водички ти робив вино.
Неповні сім'ї, трудові міграції, алкоголізм, наркоманія, сімейне насилля, безпритульність, соціальне сирітство, доля дітей-біженців та дітей, батьки яких перебувають у зоні АТО – усі ці проблеми сьогодення, майстерно висвітлені учнями на сцені, змусили усіх присутніх у залі подивитися на своїх дітей з іншого боку. Крик дитячих душ дорослі таки почули, адже багато хто з батьків та вчителів не стримували сліз, а нагородою для юних акторів були щирі оплески.